Всім привіт! З вами я, Меді і... Ей! Ей, Блонді! Ой.
Ой, вибачте, я Блонді Локс.
Отак покраще.
Угу. Ой, що це світло?
Не знаю. О, нормально.
Ну, добре. Це серіал «Привид місяця». Ви, якщо ви бачили наш саундтрек, то так.
Поставте лайки і підпишіться на канал.
А якщо ви не бачили, то подивіться, він дуже крутий. І так, ну, може, для вас теж буде.
Для нас іменно. Надіємося.
Так. І ми починаємо.
У-ху!
Меделін, ти знаєш, який сьогодні день?
Який?
Вгадай.
Який?
Сьогодні Хеллоуін.
Ура!
Ву!
Ей! Ей! Блонді, чому ми лише не переодеті в костюми?
А, я не знаю, м, але диви, що я знайшла.
Що?
Е, я, наш, я знайшла е, про привида. Про так, привид місяця.
Місяця? Я чула щось таке.
І, і, я, і, нам, і я знаю, як його зробити. Як його викликати, навіть так сказати.
Ну, давай викличемо.
Давай.
А що для того треба, щоб викликати того духа?
Ну, е, ме- у мене є карта, яку я нікому не показувала.
Ти що, мовчала стільки років?
М,
Ой.
Що світлом, Боже, завжди так. Ну так, я, мог- я мала мовчати. Ми колись з друзями викликали, ми колись з друзями викликали, але якби ми ї...
Не вийшло?
Ну так, не то, що не вийшло. М, У нас вийшло, але ми його ще б трішки, він би вирвався і. Давай ще раз попробуємо. Це тільки в ніч Хеллоуіна.
Ну, де ти її сховала?
<laughs> Таке місце там, де ніхто не знайде.
Та я... Навіщо ти лам... Навіщо ти ламаєш паркет?
<laughs> Так треба. Що це знов? Хто це бавиться світлом? І чому ти боса?
Е, мені так хочеться. Ти мене знаєш.
Знаю. Меді, чому ти рухаєш свій капелюх?
Мені чаю хочеться. Ідем.
Ну, зараз ось це ця карта. М, Я її дуже довго тримала.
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 В секреті.
Так.
Так і зразу би.
<laughs> Ну-ну. Ти можеш сказати, яка година?
Е. <coughs> Ідем на телефоні подивимося. Фух.
Ідем. Меделін, ти ж пішла до телефону.
Е.
Ем, е, там телефон. В шкафу.
В шкафу телефон? Господи, Меделін. І ти мене просто, просто навіть слів не підберу. Ну, яка година?
Е, п'ять хвилин по дванадцятій.
А, Господи, ми маємо ще п'ять хвилин, щоб визвати духа. На...
Ем,
Швидше!
ем,
Меделін, що ти робиш?
іду, літаю, парю в небесах.
<laughs>
Ла-ла-ла-ла-ла.
Меделін.
Що?
Ну, давай говорити закляття.
Як страшний дух луни місяця, йди, серце наше.
Страшний дух місяця, прийди і серце нам заполони.
Що? Заполони. Мій.
Ще раз. Страшний дух місяця, прийди і серце нам заполони.
Страшний дух місяця, прийди, серце наше заполони.
І останній, третій раз. Дух місяця, прийди і серце нам заполони. Що це за музика? Я... Я не знаю, що це. Меделін, Меделін. А?
Хто тут?
А? А? Що? А, де світло? А? Що сталося?
Мало.
А? Господи. А? Що сталося? У, це було страшно.
Не дуже.
Угу. Як для тебе, Меделін, це могло би бути і не страшно, але ти навіть злякалась.
Ні.
Ну, тільки музика і все. Напевно, хтось пожартував.
Якийсь вітер.
Так.
Вікна не закрила.
Напевно, нічого не подійствувало. Ну що ж, ідемо спати.
Пішли. Гасніть свет.
О, що, на добраніч, Меделін.
Давай, гасніть свет.
На добраніч.
Пока.
Хто тут є? Відгукнись, місячний плач не чекав, на жаль, не залишаючи слідів, пішов удаль. А, а, а. Ха-ха-ха-ха. Хто тут є? Відгукнись, не треба боятись мене.